Вітаю, любі гості мого каналу! Після перегляду моїх відео багато дівчаток просили зібрати насіння вербаскума. Так от, любі дівчатка, я справді дуже хотіла зібрати і подарувати вам насіння вербаскума. Але насіння настільки дрібне, що я не впевнена, чи воно там є. Можливо, я зрізала суцвіття запізно і більшість насіння висипалось саме в ґрунт. Отже, розповім, де я купувала це насіння. Інтернет-магазин Bonus Flower. 2 роки поспіль я купувала саме там, по 5 насінин, небагато. Із 5 дражованих насінин в мене виросло 3 корінчика. І перший рік, і на наступний рік. Тобто досить непоганий результат. Тож, дівчатка, цього року, на жаль, не зможу вас порадувати своїм насінням. Але кожен сезон вчить мене чомусь новому. І на наступний рік, я впевнена, я все зроблю правильно, і в кого ще буде бажання, хто не зміг придбати, я з легкістю подарую дане насіння.